Всім привітики, мої зелені жабки! І я надіюся, що ви запаслися солодощами на моє відео, заварили чайочок, а якщо ні, то біжіть бігом заварювати чайочок, або брати каву, чай і приєднуйтесь до мене. Гарного перегляду, я всіх цілую, обіймаю. І, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, телеграм-канал. Посилання на нього буде, як завжди, в описі. Залишу для своїх найкращих підписників. І сьогодні у цьому відео я буду показувати вам оновлення в брукхейвен РП. Знімаю я на приватному сервері, щоб ніхто мені не заважав, хто задається питанням. Дивіться, коротше, у мене, вибачте за посторонні звуки, якщо є вони ось такі, коротше, нові пропси додали. Вот, можна красити. Мені, наприклад, ось такий варіант подобається. Давайте я поставлю різні варіанти, хто який колір любить. Наприклад, в мене мама любить фіолетовий колір, тому ось фіолетовий. І мій тато любить темно-зелений. Дивіться, ось. Це мій лежачок, це мамин, а це от тато. Ну, можна ось так, в принципі. Це мій. Це тут мамин. Фіолетовий. І мама отакі особливо любить, як я зараз зробила. І зелений, темно-зелений. Ось тут я посерединці, ну, ось такий класний цей. Далі я вам покажу зараз ось там. А, ще пропси додали точно, я ж вам показала тільки ці пропси. Правильно? Тому показуємо другі пропси, дивіться. Також нам додали ось такі яєчні. Бачите, тепер можна ставити, типу, готуємо яєчню. Ось такі варіанти. Ось татовине, наприклад. І моє. Ось так. Так. Тепер точно. А, ні, ще точно не все. Досі не все. Досі я забула. Ще нам поставили. Дали ось таке. Ой, хвилиночку.
Вибачаю за ці звуки, я просто зараз закрила двері, тому що в мене щось відкрилися двері. Ось такі коробки. От бачите, такі коробки з шариками. Можливо, це потрібно кидатись. От бачите, о, бачите. Ось така анімація у нас. От, бачите, класно. До речі, нам додали новий дім. Зараз я його покажу. Нам додали наче пропси і дім. І все. Класно було би, якщо б додали якийсь новий 33-й дім, ну це було б клас. Мій любимий дім, давайте 12-й. Або ні. 15-й. Бо мені він більше подобається. Ось, нам додали ось такий дім. От бачите. Вибачаюсь, якщо дуже темно. Просто тут у мене ночі в Брукхейвені. Нам додали, от, давайте міні-рум-тур зроблю. Я знімлю відео потім, як я поїхала, віддала Лінку в лагер. Або, ну, в лагер віддам Лінку. Ось такі у нас тут є. Це, ну, про це трошки пізніше. Тут можна сидіти, жарити отак от м'ясо. Ой, я даже підпалилася. Тут, от, бачите. А, горю. <coughs> Вибачте. <coughs> О, боже, вибачте. Вибачте, дуже мене вибачте. Просто трошки в мене алергія на пухтики. Тут в мене трошки із-за пледів всяких, в мене пил тут попадає, тому так чихаю. Дивіться, далі ось тут така друга кімнатка, це як друга частина лагера. А ще, типу, ще одна кімнатка для ще дітей. Далі ось такий. Я показую, і нарешті в Волдекс додали ось цю штуку, то що плавати отак. Типу, якщо плавати, бачите, то воно, ну, то нормально можна плавати тепер в таких басейнах, а не ходити просто. Тут нічого не змінюється, наче тут все так само залишається. Просто щось додається, не знаю, що. Іменно тут можна підписати. Квітка, наприклад, от бачите, можна підписати живе 24-й, як його, ряд, чи що? 24 група. Во, 24, типа можна підписувати живе третя група. Живе третя група. Я ось так буду підписувати, коли буду робити, ну, коли лагер буду здавати. Тут додали анімацію ось таку. Зараз покажу. Можна тепер сидіти ось тут і ось так рибалити. Бачите?
Рибалити. Це таке, як типу озеро. Можна подивитись з фонариком під низом. Занирнемо зараз. Дивіться, ну тут багато чого є. От, бачите? А, так, а що музика? А, все. Цей. Давайте далі переробимо. Це вже за VIP. В мене VIP є. Дякую Марійці, яка подарувала мені VIP. Тут у нас виходить. Це VIP? Це VIP? А, да, це VIP. Дивіться, тут нічого наче не міняється. Це така сама карта, яка була спочатку. Живе третя група, все-таки залишається. Тут кімната, туалет, щось цікавеньке, ну ви самі поняли. Не буду вам <laughs> об'ясняти, думаю, ви поняли. І дивіться, ось тут класно є ось така штучка, лазалка. От, бачите, можна тут полазити. Вот. Це типу прохождення, тропа прохождення чи що. Не знаю, що це таке, але щось цікаве. Це просто я обходжу все. І тепер можна залазити на дерево. Зараз я десь бачила, що додали, де? Десь тут можна залазити, коротше, на дерево. Не знаю. Показували, коротше, що тепер можна залазити на дерево. Реально. Можна, типу. Давайте візьмемо вже друге. І ось це наступне, де вже буде лежати ось цей лук. Там додали нову анімацію. Дивіться, яку анімацію додали. Коли ти вистрілюєш, в тебе показує ось ця штука. І ми можемо стріляти навіть ось туди, бачите? О, я попала в жовте. Це червоне. Це не туди взагалі. О, я попала в синє. Ну, давайте сюди. Жовте попала. Ні, тут красне. А ну давайте відійдемо. Жовте чи красне? Жовте. Клас. Тут нічого не міняється, в принципі, в цих, ну, типу. А, музика. А, все. Тут такі, типа, ці, тут ми можемо дивитися виступи, тут можна там виступати. От бачите, я типу помахала зрителям. От, бачите, так, типу, буде класно виступати на сцені. Я буду обов'язково знімати випуск, ну, 1 вересня у Лінки. <clears throat> Тут далі більше таке індійське все, тут нічого не міняється, просто тут, бачите, карти помінялись і все. Ну, я надіюсь, що вам сподобалося це відео. Всіх цілую, обіймаю і всім па-па!